О, люди, я дійшов до висновку, що самий найкращий перетворювач іржі то зварка. <laughs> Як зачепився отут ці раковини, тут навіть не чіпав, бо тут та сама історія. Отут. От. Як зачепився і пішов, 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 пішов. Навіть не думав про латки. Ну що зробиш? Як є, так є. Отут були такі отвори, тут. Я вам мушу то показати, то не розкажеш ніякими словами. Вон, бачите? Таранька сохне. Зараз я вам покажу, що то було за історія, якщо я не повикидав їх для того, для історії. Ні, не повикидав. Зараз чекайте, бо то воно все привалене якимись запчастинами. Вот. Ото є. А ну вгадайте, що то було. То є моторчик склоочисників. Він якраз там прямо в вікні мав такі отвори. І тут, отут от мав отвори. І він вставлений був зсередини, і отут можна було вручну рухати. І ще він, от бачите, отако рухаєш, і воно там поверталося. Ну, коротше, і ще він там працював як моторчик. <laughs> Ну, цікава система. Ми маємо рідні, то, думаю, обійдеться. Ой, блін, ноги поп. Десь в тапок мені залетів цей, техніка безпеки. Не на першому місці, то точно в мене. Що зробиш? Так є. То життя, я люблю свободу, люблю, щоб десь припекло, люблю, щоб десь пришкварило. Є така штука. Так що отаке, народ. Зараз я це все зроблю і покажу вам вже там доліплю якесь або відео, або що.